Замаскований хлопчик Даггі.
Даггі, Даггі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі Мірошник.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте, яка гарна бабка. Приліпимо її на дах. Друзі, чи не бажаєте вирушити зі мною у казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Даггі! Привіт. Привіт, Мері, а що у цих мішках? Привіт, Даггі, я дуже рада тебе бачити. У цих мішках пшениця. А що ти з нею робитимеш? Я хочу перемолоти зерно на борошно, щоб можна було пекти хліб, печиво і тортики. Печиво? Я сьогодні хотіла спекти велетенський торт, але не можу. Мені потрібен млин, щоб перемолоти зерно на борошно. Тоді ми тобі збудуємо млин. Ми допоможемо. Ура! Ми будуватимемо млин. Однак спершу я переодягнуся. Погляньте, це костюм мірошника у моєму альбомі з наліпками. Тепер я готовий. Гайда будувати млин.
Вітряним млинам потрібен сильний вітер, щоб вони працювали. Тому друзі вирушили на пошуки такого місця.
Друзі, ви нам допоможете?
Так!
Ми слухатимемо вітер, тому треба сидіти тихенько.
Послухайте, це свист вітру?
Ні!
Ваша правда, це шумить водоспад. Спробуймо ще раз. Ми уважно прислухатимемося, щоб зрозуміти, що це за звук. Що скажете? Це свист вітру?
Ні!
Це дзижчання бджоли. Молодці, друзі, ви впорались. Вітаю, мої друзі. Що ви шукаєте? Ми хочемо збудувати вітряний млин і шукаємо відповідне місце, щоб його великі крила могли обертатися. Униз за річкою переважно немає вітру. Ви можете вийти в поле, там часто буяє вітер.
Друзі послухали поради бджоли і пішли в поле, щоб перевірити, чи там вітряно.
Ось поле. Лише послухайте вітер. О, ні, мій капелюх. Ура! Молодець, Тіме! Ти його спіймав. Класно стрибаєш. Тут дуже вітряно. Гадаю, ми можемо збудувати вітряк тут. Але у нас немає ані деревини, ані інструментів. Як ми його будуватимемо? Не хвилюйся, мій альбом з наліпками нам допоможе. Поглянь, Мері, ось наліпка вітряка. О, ні, мій альбом!
Вітер був таким сильним, що альбом закружляв у повітрі, аж поки не застряг у павутині.
Вітаю, пане павуче. Наш альбом застряг у вашому павутинні. Чи можна його забрати?
А вже ж можна, Дагі, будь ласка.
Пошукаємо наліпку вітряка. О, ні, крила вітряка зникли. Вітер видув їх із альбому, тому вони мають бути десь неподалік. Ви допоможете мені їх знайти?
Так!
Чудово! Тепер уважно роздивіться навколо. Ви бачите десь крила вітряка?
Он вони на дереві!
Молодці, друзі. Ви їх знайшли. Дякую вам за допомогу. Тепер ми можемо розпочати будівництво вітряка.
За допомогою наліпок з альбому Дагі збудував вітряк.
Чудово, ура! Ми це зробили. Тепер ми можемо перемолоти пшеницю на борошно.
У млині вони перемололи пшеницю на жорнах. Вони крутили жорна і розтирали зерно, аж поки воно не перетворилося на борошно.
Ти увесь білий, Тіме, схожий на клоуна. Гов, а що ми робитимемо з борошном, Мері? Ми можемо спекти торт і печиво. Так, ура! Ура!
Друзі використали борошно і спекли смачний торт.
Цього торта усім вистачить. Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, Мері, до зустрічі. До зустрічі, Даггі.
Даггі.
Так, мамо.
Час їсти, сину. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, і я багато чого довідався. Наприклад, що борошно роблять із зерна, а ще що можна збудувати вітряк із великими крилами, які обертає вітер.
Даггі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути мірошником.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай.